Відтепер працювати з обробками на деталі стало ще зручніше. В режимі редагування деталі додана можливість отримання інформації щодо параметрів нанесених обробок. Для цього потрібно лише підвести вказівник мишки до тієї чи іншої обробки на три де моделі. Наприклад, встановивши вказівник мишки на отвір, бачимо координати отвору на деталі. Такий механізм реалізовано для всіх видів обробок, а саме отвори, пази, чверті, наскрізні вирізи, внутрішні фрезерування, зріз торця. Всі обробки по контуру деталі встановлені інструментами KRONAS Master три D. Також при наведенні вказівника мишки на закрайкований торець деталі або обробку, яку було додано в KRONAS Master три D зі встановленою крайкою, з'являється спливаюче вікно з параметрами нанесеної крайки. В імпортованих криволінійних обробках з інших меблевих програм при наведенні вказівника мишки маємо можливість отримати більш розгорнуту інформацію щодо нанесеної крайки. Подвійний клік мишкою на обробці відкриває вікно редагування обраної обробки, створеної в KRONAS Master три D, де можна передивитися всі параметри та швидко внести будь-які зміни. Такий механізм значно прискорює роботу з редагування обробок, а також перевірки параметрів встановлення відповідної обробки на деталі.